Електричне поле виконує роботу з переміщення заряду певною ділянкою кола, у якому тече струм. Цю роботу визначають електричною напругою. Електрична напруга на певній ділянці кола – це фізична величина, яка чисельно дорівнює роботі електричного поля з переміщення одиничного позитивного електричного заряду цією ділянкою. Напругу визначають за формулою U дорівнює А поділене на Q та вимірюють у вольтах. один вольт – це така напруга на ділянці електричного кола, за якої електричне поле виконує роботу один джоуль, переміщуючи ділянкою кола заряд один кулон. На практиці використовують кратні і частинні одиниці напруги – мілівольт, мікровольт, кіловольт, мегавольт. Причиною наявності потоку води в річці є різниця рівнів води, висот. Чим вона більша, тим більшу роботу виконає сила тяжіння під час падіння води. Якщо два рівні у водоймі однакові, вода не тече. Падаючи з певної висоти, вода обертає турбіну. Щоб підняти воду на початковий рівень, застосовують насос. В електричному колі величину аналогічної різниці висот називають напругою. Чим більша напруга на кінцях ділянки кола, тим більшу роботу виконає електрична сила при переміщенні заряду. Потік електронів рухається від негативного полюса джерела струму під дією сил електричного поля. Частина електричної енергії витрачається на роботу, наприклад, нагрівання електроплитки, світіння лампи тощо. Джерело струму працює аналогічно насосу. Для вимірювання електричної напруги на ділянці кола до неї паралельно приєднують вольтметр. Зверни увагу на його позначення на електричній схемі. Клему вольтметра з позначкою плюс з'єднують з позитивним полюсом джерела струму, а клему з позначкою мінус з негативним. Для вимірювання напруги на полюсах джерела струму вольтметр підключають безпосередньо до клем джерела, плюс вольтметра до плюса джерела струму, а мінус вольтметра до мінуса джерела струму. Розглянь приклади значень напруги в різних пристроях.
Зверни увагу, що для роботи у вологому приміщенні безпечною вважається напруга до дванадцяти вольт, а в сухому – до тридцяти шести вольт. Цікава інформація. Як тобі вже відомо, деякі морські істоти здатні створювати електричні розряди. Наприклад, електричний скат дає розряд напругою до двохсот двадцяти вольт, електричний сом – до трьохсот шістдесяти вольт, електричний вугор – до шестисот п'ятдесяти вольт. Напруга між хмарами під час грози може сягати десяти мегавольт. Визнач ціну поділки шкали зображених вольтметрів та напругу, яку вони показують.